Робота на літо замість відпустки. В умовах економічної кризи дедалі більше українців шукають сезонний підробіток. Офіціанти, аніматори, продавці морозива та квасу. Популярні літні професії цьогоріч не змінилися, кажуть експерти. От тільки конкуренція значно зросла. Скільки та на чому можна заробити влітку, дізнавалася Вікторія Дмитренко.
Київ, гідропарк – одне з найпопулярніших місць відпочинку. Влітку життя тут вирує. На кожному вільному метрі кіоски, торговельні палатки та генделики. Поки одні відпочивають, інші заробляють. Конкуренція шалена, каже продавець напоїв Дмитро.
Сюда как бы заранее нужно, потому что перед сезоном, где-то в апреле месяце, в мае, вот где-то в такое время нужно подходить и спрашивать места рабочие, потому что, ну, в разгаре сезона тут уже очень много персонала работает.
Сам хазяйнує, сам продає. Свій літній бізнес 29-річний Сашко контролює самотужки. Так вигідніше та економніше, каже і власниця кіоску з морозивом Олена.
Вообще очень много, сложно найти работников нормальных, аккуратных, по-человечески, чтобы работали.
Бо платять мало, нарікають найманці. На камеру свої сезонні статки заробітчани коментують неохоче. Приміром, у літню пору у Києві на квасі або ж морозиві заробити можна від 120 до 200 гривень на день. На солодкій ваті не більше 100. Стільки ж отримують і перевізники на човнах. Продавці східних страв заробляють трохи більше, каже шаурміст Борис.
Зарплата там процент идет. Сколько касса делает, 10% идет зарплата.
А в среднем это сколько за день получается?
200 гривен. Ставка 200 гривен.
У столичному центрі зайнятості відкритих вакансій на сезонні роботи пропонують аж 32. Серед них прибиральники, продавці, озеленювачі та навіть бутафор. Проте й ті не затребувані, каже керівництво.
З початку року 2015, тобто майже вже півроку пройшло, жодного звернення від громадян з бажанням працювати на сезонних роботах немає.
Аби заробити гроші, тисячі українців щороку вирушали на літо до Європи. Але тепер через кризу, кажуть заробітчани, змушені працювати вдома, в Україні. На Херсонські поля Оксана приїхала з Закарпаття. Про те, що тут потрібні працівники, жінка дізналася від подруги. Тут працює вперше від початку літа. Разом з односельчанками сапає кавуни. Багато років жінка наймалася на сезонні роботи у Словаччині. Тепер, каже, ситуація змінилася.
Мало платять. Там треба візу робити, паспорт мати закордонний. Ну так, знаєте, маленько так недобре.
Тут всі руки в мозолях, тут дуже болить сильно від сапки. 100 метрів 5 гривень. Якщо такі рядки, як тут тепер у нас є, то 250-300 гривень в день можна заробити. А якщо трошки легше, ну можна 400-450 гривень на день заробити.
Ну, цілий день.
Олександр Петров родом з Хмельниччини. Чоловік уже четвертий рік поспіль торгує на одеських пляжах усілякими наїдками – креветки, бички, саргани, кукурудза та традиційно пахлава. На пляжі, каже, відчуває себе не лише продавцем смаколиків, а ще й гідом.
В месяц там 4-5 тысяч у каждого есть, кто нормально торгует гривен, а за 3 месяца как получается.
Сезонну чи то постійну роботу в умовах кризи знайти не так важко, як може видатися, кажуть експерти. Інтернет, газети, журнали, соціальні мережі та корисні знайомства. Шукати варто всюди. Головне пам'ятати, як працюєш, так і отримуєш. Вікторія Дмитренко, Олена Ваніна та Сергій Осадчук. ТСН 1+1.